Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ось Запорізька атомна станція та її ставок-охолоджувач заміновані. Ось так стверджує головний розвідник України Кирило Буданов. За його словами, якщо цей охолоджувач підірвуть, то будуть значні проблеми. Яким може бути план Кремля щодо Запорізької атомної електростанції?
Давайте почнемо з того, що диверсія на Каховський ГЕС мала ціпну реакцію. Мовиться про те, що вода в Каховській ГЕС використовувалася в якості охолоджувача саме реакторів Запорізької АЕС. Тому ми можемо говорити про спланований характер провокації російської сторони щодо створення низки штучних техногенних катастроф на окупованих територіях України. Характер цих штучних техногенних катастроф – це не дати можливості успішному, характер, успішному просуванню Збройних сил України на цих напрямках. Варто говорити про те, що оцінки очільника МАГАТЕ Гроссі під час перебування на території захопленої Запорізької АЕС з приводу того, що запасів води достатньо, досить оптимістичні, але, на жаль, спростовуються космічними знімками, які наочно засвідчують, що канал, який з'єднував Каховське водосховище з відповідно охолоджувачами, накопичувачами, він обмілів. І тому виключати можливість проведення техногенної катастрофи російськими окупантами не можна. Ще раз повторюю, незрозуміла, відверта, ну скажімо, ніяка позиція країн Заходу щодо теракту на Каховський ГЕС може спонукати росіян до повторення рецидиву ситуації і виключати можливість проведення подібних диверсій вже на об'єктах ядерної інфраструктури я би не став. Тим більше, що за оцінками української сторони Енергодар і відповідна сама територія Запорізької АЕС фактично перетворена в військовий логістичний хаб окупаційної армії.
Ось які наслідки можуть бути для України і взагалі для цієї Європи, і, власне, і Росії, якщо російська армія все ж таки спровокує ось цю катастрофу на найбільшій європейській атомній станції?
Варто зауважити, що Запорізька АЕС, як ви слушно зауважили, найбільша європейська атомна станція, шість енергоблоків. Відповідно, якщо буде реакція у вигляді подібних нештатних ситуацій, радіоактивне е, е, облако накриє значні території не тільки України, але й відповідно Російської Федерації, Румунії, Молдови та низки інших європейських країн. До Туреччини теж дотягнеться.
Непередбачувані наслідки. Давайте згадаємо з вами наслідки техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС. А тут йдеться про більш масштабний можливий характер катастрофи. Відповідно, буде і більша зона відчуження, і більша територія ураження. Тому західним країнам варто все ж таки посилити дипломатичний тиск на Російську Федерацію в моменті демілітаризації Запорізької АЕС. Але давайте подивимося на реакцію країни-окупанта. Вони відкинули п'ять пунктів, запропонованих МАГАТЕ щодо демілітаризації території Запорізької АЕС, наполягаючи на тому, що начебто перебування російського контингенту на території станції є запорукою безпеки ядерного об'єкта. Ба більше того, росіяни наразі штучно вкидають відверто провокаційні тези з приводу розробок брудної ядерної бомби на території України. Крім того, вкидається теза щодо можливості проведення операції з урахуванням обміління Каховської ГЕС, тобто безпосередня сухопутна операція на Енергодар. Для чого вкидаються подібні тези? Росіяни таким чином хочуть зняти з себе відповідальність і перекласти її на українську сторону щодо можливості провокацій на території Запорізької АЕС.
Ось міністр оборони Росії Шойгу обіцяє також відповідь в випадку, якщо Збройні сили України нанесуть удари по окупованому Криму. Він пригадав, він сказав про те, що буде втягнута також туди і Британія, і Сполучені Штати, якщо Україна використає, зокрема, хаймерси та британські ракети. А президент США Джо Байден заявив, що загроза застосування Путіним ядерної тактичної зброї є реальною. Чи варто розглядати ці погрози як справжні і готуватися до них?
Давайте почнемо, власне, з реакції Байдена. Це дипломатична сила Російської Федерації про те, що Сполучені Штати і відповідно країни НАТО дадуть адекватну відповідь Російській Федерації на можливість застосування тактичної ядерної зброї. Росія не залишиться безкарною, причому відповідь буде як військова. Давайте згадаємо з вами заяви, що датовані двадцять другим роком, коли Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що відповідь буде у вигляді нанесення ударів по військовій інфраструктурі Російської Федерації безпосередньо на території самої Російської Федерації. Мовиться про те, що Російській Федерації, скоріше за все, прийдеться позабути про існування Чорноморського флоту, ну і відповідно низки інших флотів. Не випадково наразі в Балтійському регіоні, регіоні Балтійського моря проводяться найбільші масштабні навчання як за участі військово-морських сил країн НАТО, так і відповідно авіаційних з'єднань.
Крім того, варто говорити про те, що останній візит делегації Сполучених Штатів в К Н Р засвідчує, що американська дипломатія докладає максимум зусиль е, в моменті долучення китайських е, партнерів до протидії ядерного тероризму з боку Російської Федерації. Я нагадаю, саме заява Китайської Народної Республіки щодо можливості застосування тактичної ядерної зброї, використання Росії ядерної риторики різко знизили настрої серед російського політикуму. Всі заяви пішли на нуль. Те, що наразі відбувається, заява Російської Федерації з приводу можливості передислокації ядерної тактичної зброї на території Республіки Білорусь. Причому називається чіткий дедлайн шосте-восьме липня. Чим вони пов'язані? Це військово-дипломатичний тиск на Україну в моменті проведення контрнаступу, бо давайте подивимося, кінець червня, початок липня – це якраз активізація контрнаступу Збройних сил України на всіх без винятку ділянках фронту. Плюс подібні заяви мають на меті схилити військово-політичний провід України до так званих мирних перемовин. Спочатку Російська Федерація формує певне інформаційне поле так званими мирними ініціативами низки країн, які афілійовані з Російською Федерацією. Це і заява президента Бразилії, ініціативи африканських країн, візит папського унція, тут їх можна перераховувати досить багато, плюс заяви представників Індонезії, і після того Путін штучно підвищує градус напруги. Улюблена його тактика. Мета подібної військово-дипломатичної операції з боку Російської Федерації – натиснути і на Україну, і країни Заходу в моменті початку так званого мирного перемовного процесу, але за сценарієм Російської Федерації. Не випадково під час зустрічі з лідерами африканських країн Путін показав так звані можливі пункти мирної угоди, які, до речі, не були підтверджені українською стороною. Але менше з тим, це був чіткий сигнал. Ми готові до перемовин, але на наших умовах. Причому умови були продемонстровані на загал.